Повномасштабне вторгнення ворога в Україну та запровадження воєнного стану внесли свої корективи у всі сфери суспільного життя. Перед Державною службою України з надзвичайних ситуацій також постали нові виклики, які потребували оперативного реагування, модифікації, нових алгоритмів дій та логістичних рішень для ефективної діяльності в нових надскладних умовах. Служба рятувальників працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ще на початку дві тисячі двадцять третього року Віталій Кінц, начальник дев'ятої Д П Р З, звертався до очільників громад з проханням посприяти у придбанні спецтранспорту. Він помер тринадцятого серпня внаслідок травм, отриманих під час ліквідації наслідків обстрілу, який стався сьомого серпня у Покровську. А сьогодні його підлеглі нарешті отримали такі необхідні автівки.
Придбали ми в цьому році багато техніки для наших гарнізонів. Вона буде нам дуже в нагоді у такий, у такий час. Вона буде служити для громад, для населення громад.
У Д С Н С кажуть, такого транспорту у рятувальників раніше не було. Тепер ці автівки стануть гарними помічниками у виконанні професійних обов'язків.
Було придбано автомобіль е, спеціалізований Renault Express, а також е, вантажний автомобіль спеціалізований Daewoo Maximus. Ці автомобілі будуть е, залучатися для забезпечення діяльності підрозділу, залучатися також до підвезення гуманітарної пот- е, допомоги, якщо необхідно буде, та і виконання інших допоміжних функцій на територіях е, Покровського району. У нас будуть, як кажуть, більш розв'язані руки, е, щоб е, належно виконувати свої функції.
Така техніка допоможе нашим героям без зброї ще якісніше і оперативніше виконувати завдання з порятунку людей, ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій.